Доброго дня! Сьогодні 15 лютого. З вами програма «Sluzhu Ukrayini». Надію на остаточне припинення вогню дають документи, підписані у Мінську. Голови України, Росії, Німеччини та Франції домовилися про низку заходів, що може мати наслідком встановлення реального перемир'я. Документ, підписаний після перемовин, умовно складається з кількох блоків. Перший стосується припинення бойових дій, а також відведення важких озброєнь за межі зони безпеки. Інші положення стосуються питання амністії, поновлення соціальної інфраструктури, відновлення контролю за кордоном, а також виведення іноземних військових формувань. Ще один наслідок зустрічі в Мінську. Полонених українців звільнять до 5-6 березня. Загалом їх близько 300 чоловік, з них 184 військових. Відпускати планується не пізніше 5 днів після закінчення періоду відведення озброєнь. Танки відігравали вирішальну роль у Другій світовій війні та у подальших збройних конфліктах ХХ століття. Важливі вони і зараз, вже у 21 столітті. Військові операції на сході України довели їхню актуальність та необхідність для вирішення бойових задач. Наша сьогоднішня розповідь про основний бойовий танк української армії Т-64БМ «Булат». Він призначений для посилення механізованих підрозділів у всіх видах загальновійськового бою, прориву укріплених позицій, знищення вогневих точок, техніки і живої сили противника, швидкої організації оборонних рубежів. Як і більшість озброєння, основа для «Булату» дісталася Україні у спадок від Радянського Союзу. Ми мали на озброєнні безліч радянських бойових машин Т-64, понад 2000 різних модифікацій. Але всі вони були морально застарілими та не відповідали сучасним вимогам до танків. Тож держава поставила перед Харківським конструкторським бюро машинобудування завдання вдосконалити спадщину СРСР, адаптувати її під сучасні вимоги. Модернізація проходила у трьох напрямках: підвищення вогневої міці, захищеності та мобільності. Харківські конструктори розробили чимало варіантів і, врешті-решт, зупинились на прототипі, який ми сьогодні знаємо під назвою Т-64БМ «Булат».
«Булат» важить майже 45 тонн та може розвивати швидкість до 60 км на годину. Екіпаж складається з трьох осіб. Танк оснащений динамічним захистом ніж, керованими протитанковими ракетами «Комбат», крупнокаліберним кулеметом та 125-мм гарматою. Наразі Україна є єдиною країною, яка експлуатує Т-64БМ «Булат». Крім того, з'явилася інформація про можливе звільнення Надії Савченко з московського СІЗО. Про такий розвиток події заявив президент Петро Порошенко за підсумками зустрічі у Мінську. Щоправда, він не уточнив, яким чином це відбуватиметься. Нагадаємо, штурман-оператор Савченко потрапила в полон влітку. Відтоді вона перебуває у СІЗО у Москві. На знак протесту вона оголосила голодування. Воно наразі триває вже другий місяць. Повідомлення про те, що українські військові потрапили в районі Дебальцево у оточення, не підтверджується. Наразі місто контролюється силами АТО, стверджують силовики. Проте незаконні збройні формування продовжують цілодобово його обстрілювати. Тривають бої під Логвиново. Туди стягнуто додаткові сили з обох сторін. Українські військові маневрують. Наразі триває робота для того, щоб взяти під контроль цей пункт. Частково з положеннями статутів громадяни знайомляться ще на шкільній лаві, самі того не підозрюючи. Багато положень з військового життя можна зустріти під час уроків фізкультури. У її викладанні дуже багато використовується елементів в плані дисципліни і організованості. «Sluzhu Ukrayini» продовжує розповідати про військові статути та особливості служби. Строєва підготовка є одним з найважливіших розділів навчання і виховання. Вона дисциплінує воїна, загартовує фізично. Під час проходження строкової служби солдат діє в складі свого відділення, тому він повинен добре знати своє місце в строю. Проте це не просто колективне марширування, як може здатися на перший погляд. Щоб уміти швидко і правильно діяти в строю, рядовий повинен знати, що таке стрій та які його елементи. Стрій – визначене строєвим статутом розташування військовослужбовців, підрозділів і частин для спільних дій. Документ регулює все в деталях. Статут дає визначення термінів, знайомих для всіх, хто навчався у середній школі: шеренга, інтервал, дистанція тощо. Це робиться для того, аби поведінка солдата у реальних бойових умовах була доведена до автоматизму. Особливо, коли ситуація потребує надшвидкого реагування. Координація дій відбувається за допомогою команд. Вони поділяються на попередні та виконавчі. Попередню подають чітко, щоб військовослужбовці зрозуміли, яких дій вимагає від них командир. Виконавча команда подається після паузи.
Наприклад, праворуч, ліворуч. При ходьбі застосовують строєвий та похідний крок. Перший застосовують для проходження підрозділів урочистим маршем або для військового привітання під час руху. Рух строєвим кроком починають за командою «Строєвим кроком руш!». Похідний крок застосовують у всіх інших випадках за командою «Кроком руш!». Автостанцію у Донецьку було обстріляно 11 лютого. Снаряди влучили в її будинок, а також у прохідну Донецького металургійного заводу. Через те, що це місце було людяним, є жертви серед цивільного населення, в тому числі шестеро загинули. Під обстрілом опинилося і Широкіне Волноваського району. Місто обстрілюється градом. Використовується артилерія та важка бронетехніка, внаслідок чого зруйновано безліч житлових будинків. Затверджено порядок й умови виплат винагород військовим, зокрема, за знищену техніку бойовиків. За безпосередню участь в АТО військовослужбовцям встановлено винагороду у розмірі 100% від місячного грошового забезпечення, але не менш ніж 3 тисячі гривень на місяць. Винагороду також виплачуватимуть під час перебування на стаціонарному лікуванні після отриманих під час АТО поранень. 10 сучасних комп'ютеризованих систем управління вогнем артилерії отримали Збройні сили. Передача відбулася за сприяння концерну «Укроборонпром». Ці пристрої здатні координувати дії підрозділів, встановлювати цілі, ефективно управляти системами вогневої підтримки. Персональні комп'ютери, які отримали воїни, містять спеціалізовану програму управління артилерійським підрозділом. Вже зараз ці системи переправляються в зону проведення АТО. Незважаючи на мінські домовленості, народ України продовжує залишатися у стані готовності будь-якої миті допомогти нашим бійцям на сході України. Надія Коломиєць якраз з таких. Більше року вона підтримує військових у зоні АТО. Про благодійний аукціон «Свій за свого» у нашій програмі.
Мене звуть Коломієць Надія. Я представляю благодійний аукціон «Свій за свого». Він створений для підтримки бійців та поранених бійців, допомоги їм. Ну, будь-яка людина може виставити свій лот. Для цього не потрібно нам його, наприклад, присилати. Там часто присилають навіть просто фотографії, показують або якийсь короткий опис. От, і ми зразу попереджуємо людину, що всі виручені кошти вони будуть спрямовані, або якщо людина там вказує якогось конкретного волонтера, на цього волонтера, але він повинен надати нам звіт, або ми пропонуємо якусь організацію, або самі спрямуємо ці кошти на якісь потреби, до яких до нас звернулися. От. Ми співпрацюємо з відомими волонтерськими організаціями, це «Народний тил», «Повернись живим», фонд Діани Макарової і низка ще більш дрібних ініціатив, які не такі на слуху. Також ми співпрацюємо з організаціями, які годують бійців. Це борщові організації, Це Київська кухарська сотня, потім Запорізька кухарська сотня, потім Херсонська, Дніпропетровська. Напевно, ми працюємо з усіма відомими кухарськими сотнями, які роблять борщі. В принципі, овочі ми закупали для них, але не так багато. В основному в них прохання купити пасту, томатну пасту. Тобто сушаться борщі, вони сушаться в пакетах, а до кожного борща йде там у таких невеличких пакетиках томатна паста. То ми знайшли навіть, ну, ми для запоріжців це почали робити, і вони знайшли виробника, який там робив суттєві знижки і дуже якісна паста. От, і, в принципі, ми потім цю всю пасту там вже і кухарські сотні Києва підкинули, і там ще ряд інших організацій, вони були дуже вдячні. Тобто ми така паличка-виручалочка в деякій мірі, тому що нас ось назбиралося за лоти коштів там на рахунку десь там тисяч 10, 15, тому подібне. Комусь щось не вистачає, вони знають, що можуть звернутися до нас, і там тисяч 5, 10 ми зразу можемо кинути, тому що у нас завжди є на рахунку, тому що ми все-таки основна мета аукціону – це зібрати кошти, допомогти зібрати кошти. Найдорогостоящі це були шахи з підписом Гаррі Каспарова. Це через нас продавав Народний тил. Так, за них ми виручили 28 тисяч гривень, їх заплатили 1700 доларів. Їх заплатила американка, наш постійний покупець. Насправді, це жінка з Америки, і вона нам дуже допомогла на початку аукціону, тому що третій аукціон вона точно, напевно, купила у нас. Так, ось такий от календар, ось це все з аеропорту, з фотографіями там. От, і за цей календар він чисто символічний, насправді, люди віддавали там 5 тисяч гривень, 4 тисячі гривень були ставки, якби, тобто там 11 тисяч за два календаря ми виручили, якби. Тобто люди розуміли, що це чисто символічно. Цей календар вони просто повісять, це буде символ, якби, для них. А основне було це дати дійсно на медицину, тому що, якби, була велика потреба в кошті на той момент. Основне правило – це відправляється між лотодавців. Тобто вони нам присилають фото, ми навіть не бачимо ці лоти. Вони нам присилають фото, коротенький опис і стартову ціну, за яку вони згодні віддати, там мінімальну ціну. От ми так само зробили правило, що всі кошти перераховуються спочатку нам, а потім ми вже зараховуємо для нашої зручності, щоб ми бачили це, так само оцінюємо моніторинг, чи заплатили, ну, чи була оплачений цей лот. І потім зразу вже перекидаємо на цю картку, ну, оскільки картка волонтерська, в нас немає там ніяких комісій від Приватбанку, це здійснюється так. І лотодавець вже сам потім відправляє, нам тільки присилає номер декларації, що він дійсно відправив. Якби. Ну, для українського народу я би хотіла побажати витримки. Насправді, мені здається, що дійсно українські люди дуже круті, тобто в процесі цієї діяльності, якби, познайомилася з багатьма людьми, які там роблять просто супер речі. Та ж сама, наприклад, я не знаю, Діана Макарова зараз витаскувала людей там з Дебальцево, там на 500 людей вивезла, це просто круто. Ті ж самі люди, які роблять борщі, вони їх сушать днями, день ладно. У нас ще проєкт, він цікавий, тобто там, ну, спілкування теж, а то люди нарізають картоплю, день-деньской сидять і сушать цю картоплю, це просто унікальне, тобто, і взагалі вони там не дуже світяться по телебаченню, або ще десь, тобто вони це роблять чисто від душі, навіть не отримуючи від цього якоїсь свідомості. Я думаю, з таким народом ми точно переможемо, якби. Куча от нас лотодавців, які там віддавали там ті речі, які виграли на аукціоні, просили передати бійцям, там, Просто щоб вони пораділи, зраділи. Я думаю, ми переможемо з такими людьми, це обов'язково. Щодо уряду, то, в принципі, мені дуже подобається те, що зараз, якби, воно со скрипом йде, я згодна. Але, от, наприклад, я знаю про волонтерський десант Міністерства оборони. Ок, але реформи йдуть. Тобто видно, якщо раніше там волонтери дійсно до нас там зверталися із броніками, там треба було тому подібне, зараз броніки вже майже не возять. Тобто хіба що правому сектору тому подібне, хто не оформлений в офіційні структури Міністерства оборони, тим ще возять броніки. А так вже броніки є. Там каски так само є, там форма со скрипом дістається. Там якусь гуманітарку вже завезли, там читала навіть, що там вже можна обміняти там канадські берці, так далі, бо теж у нас основний запрос був, так само ми купляли берці, там кучами берці, навіть самі дешеві, просили, аби якісь були. Зараз вже більш такі вибагливі, там вже такі специфічні для спецназу, якщо там треба там дійсно там якісь особливі умови, або там якась особлива форма і тому подібне. Тому я бачу, що зі скрипом, але воно йде, тобто воно розвивається, і в мене великий оптимізм по цьому поводу. Хоча там пишуть, що там все пропало, там нас зливають, там ще щось. Я не знаю, мені здається, що потрібно, напевно, більше оптимізму якось і просто зібратися з духом і щось робити.
З вами була програма «Sluzhu Ukrayini». І пам'ятайте, перемога буде за нами.